До нашого ефіру готовий долучитись Федір Веніславський, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федоре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Я б хотіла зазначити, що контракт 18-24, ось така державна програма для добровільної служби в силах оборони України, фактично набрала чинності і запрацювала 11 лютого 2025 року. Тобто от днями вже післязавтра буде рівно рік. Йдеться безпосередньо про однорічний контракт для осіб молодше 25 років. Уряд тоді затвердив порядок цього проекту, що пропонує виплату 1 мільйон гривень, навчання та можливість вибору посади, бригади з метою залучення вмотивованої молоді. Пане Федоре, чи можемо ми зараз говорити про те, з якою ситуацією ми стикнемося після 11 лютого? Чи будуть ось ці рапорти на демобілізацію, можливо, масовими? Адже рік то пройшов.
Я думаю, що після 11 лютого точно ми ні з чим не стикнемося, тому що з моменту, коли закон запрацював, до моменту, доки молоді люди 18-24 уклали контракти річні, пройшов ще певний проміжок часу. Я думаю, що на цьому пленарному тижні, який розпочинається завтра, у нас є всі шанси ухвалити законопроект, який давно вже підготовлений, і який лише через певні популістичні і такі, скажімо так, ну, перекручування певних фактів, заяви, які лунали в парламенті, не був ухвалений попереднього пленарного засідання. Я думаю, що на цьому пленарному засіданні ми цей законопроект ухвалимо, і молоді люди, які відслужили один рік, матимуть право на 12 місяців відпочинку і не будуть знову мобілізовані ні до яких складових сектору безпеки і оборони. Тому я думаю, що ми це питання вирішимо найближчим часом.
А чи можемо ми окреслити приблизні терміни, коли це питання підіймуть у Верховній Раді для голосування? Бо дійсно пройшов рік часу, і за цей рік часу, здається, оцю тезу не сильно дискутували там в стінах Верховної Ради України безпосередньо щодо моменту відсрочки на один рік після того, як людина відповідно відслужила в українському війську за контрактом 18-24.
Тут треба пояснити, про що йде мова. Мова йде про те, що за законом України про військовий обов'язок, військову службу, молоді люди віком від 18 до 25 років в Україні, які підлягають призову на військову службу, які є за станом здоров'я придатні, мають статус призовників. І відповідно призовників за законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію ми не мобілізуємо. Але якщо людина отримала військово-облікову спеціальність, прослужила в Збройних силах, то вона переходить з категорії призовників в категорію військовозобов'язаних. І на цю категорію громадян України вже поширюється закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, вони можуть бути мобілізовані. Відповідно, ті молоді люди, які уклали контракт, рік прослужили, вони вже є на сьогоднішній день військовозобов'язаними. І після звільнення, після закінчення контракту, після звільнення з військової служби, вони можуть бути мобілізовані так само, як і інші військовозобов'язані.
Ми з самого початку, коли запроваджували контракт для таких молодих людей, говорили, що вони матимуть право на відпочинок і не будуть далі мобілізовані протягом року.
Так.
Цей законопроект напрацьований у Верховній Раді, напрацьований в нашому комітеті, і він готовий був до розгляду ще в січні місяці. І ми його розглядали у парламенті, але, як я вже сказав, певні політичні діячі почали абсолютно інше говорити, ніж є в тому законі. Таке враження, що цей законопроект ніхто не читав, тому що він дуже простий і він якраз передбачав право на 12 місяців відпочинку для таких молодих людей. На цьому пленарному тижні в порядку денному, наскільки я знаю, цей законопроект стоїть. Тобто я думаю, що вівторок, середа, четвер цей законопроект буде ухвалений і буде, я переконаний, негайно направлений на підпис до президента України, і президент також його підпише без всяких сумнівів. Тому я думаю, що це питання буде найближчим часом врегульовано і жодних ризиків продовження військової служби для таких молодих людей не буде.
Угу. Пане Федоре, дозвольте уточнити, зокрема, коли ми кажемо про контракт 18-24, йшлося і про те, що виплата 1 мільйон гривень буде безпосередньо до початку служби в Збройних силах України. Чи всім вдалося виплатити, чи було це зроблено в строк, чи вистачило коштів, закладених в бюджеті відповідно?
Коли такий законопроект ухвалювався, були відповідні фінансово-економічні розрахунки, і Міністерство фінансів підтвердило, що гроші є. Я зараз не маю статистики, але я переконаний, практично на 100%, що всі військовослужбовці, які уклали контракт, вони отримали ті виплати, які відповідним законом було передбачено.
Угу.
Тому тут я не чув, скажімо так, до Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки не надходили скарги про те, що десь держава не виконала своїх фінансових зобов'язань перед такими молодими людьми.
А чи є якась статистика, скільки нам вдалося саме за цією програмою «Контракт 18-24» за рік роботи цього контракту долучити до війська наших українських захисників та захисниць?
Статистика є, комітет має повну інформацію про кількість таких людей, але це відноситься до інформації з обмеженим доступом, тому її не буду розголошувати. Скажу, скажімо так, що не настільки масово, як би це хотілося, але разом з тим певну кількість людей було прийнято на контракт, вони абсолютно ефективно виконували свої службові завдання і обов'язки.
А після того, як в серпні, наприкінці серпня 2025 року уряд ухвалив відповідно дозвіл на виїзд за кордон вікової категорії чоловіків 18-22 років, чи повпливало це, ймовірно, на темпи долучення до війська за контрактами 18-24? Чи проводили такі паралелі?
Жодної кореляції між тим, що було право на виїзд молодих людей віком від 18 до 23 чи не було, з кількістю тих людей, які укладали річні контракти, не простежувалося. Тобто йшла абсолютно така рівномірна динаміка укладання контрактів, тому це не вплинуло, на мій погляд, на укладання таких контрактів. Ті молоді люди, які бачать себе в складі сектору безпеки і оборони, які розуміють, що це один із конституційних обов'язків захищати вітчизну, вони укладають контракти і вони не виїжджають. Більше того, я знаю особисто людей молодих, які повертаються і вступають на військову службу, навіть перебуваючи за кордоном, повертаються і вступають на військову службу. Тому тут немає якоїсь прямої кореляції, це все дуже багато, знаєте, таких особливих індивідуальних моментів, які визначають ту чи іншу модель поведінки.
Пане Федоре, ми також раніше від вас чули заяву, що зараз напрацьовується рішення проблем з мобілізацією. Йдеться про територіальні центри комплектування та самовільне залишення частин, адже питання поліпшення мобілізації є пріоритетним для Міністерства оборони. Які рішення вже наразі є, про що дискутується? Можливо, привідкрити занавісу того, що, власне, найближчим часом ми можемо побачити, почути?
Це питання дійсно постійно обговорюється в комітеті під час закритих засідань. Крайній раз це було буквально в, якщо не помиляюся, середа чи четвер за участю міністра оборони пана Федорова, який також розповідав членам комітету, що в міністерстві працюють над питаннями, які пов'язані з удосконаленням мобілізації. Таке питання, таку задачу поставив і президент України, він про це також неодноразово заявляв. Ну, ключове полягає в тому, щоб мінімізувати або зробити взагалі відсутніми будь-які конфліктні ситуації під час взаємовідносин працівників ТЦК СП з військовозобов'язаними, які можуть бути мобілізовані. Це задача сама головна. Хоча я не один раз зазначав, я переконаний і за статистикою, яку нам надає Генеральний штаб, командування сухопутних військ, яке до структури якого відноситься ТЦК СП, таких конфліктних ситуацій, ну, це до 5%, а пан Буданов, голова Офісу президента, взагалі вважає, що це десь в районі 1%. Я плюс-мінус погоджуюсь з цим, але попри те, така невелика кількість конфліктних ситуацій набуває значного розголосу, до цього долучаються і певні активісти, і засоби масової інформації. Це є складовою російської інформаційно-психологічної війни, яку вона веде постійно. Тому ці ситуації також необхідно викорінити для того, щоб ТЦК СП працювало абсолютно безконфліктно. Але ми ж маємо бути свідомими того, що коли мова йде про мобілізацію, мобілізація – це не добровільна, а це фактично виконання конституційного обов'язку. Громадян виконувати цей обов'язок спонукають. І, відповідно, виникають психологічні певні конфлікти, і вони деколи переходять і в безпосередній напад на представників ТЦК СП, деколи людський чинник в діях військовослужбовців. До речі, практично всі військовослужбовці, які працюють, служать, вірніше, в ТЦК СП, це ті громадяни України, які мають досвід бойових дій, і коли вони розуміють, що на полі бою є трішки інша картина світу, ніж в тилу, і мають таку, скажімо, ситуацію, де йде супротив, тим більше якийсь активний, то, на превеликий жаль, деколи нерви теж не витримують, але Всі питання, пов'язані з конфліктами, ми тримаємо на контролі.
Угу.
Так само Міністерство оборони їх тримає на контролі, Генеральний штаб. Тому будемо сподіватися, що нам найближчим часом вдасться навести якісь більш рішучі заходи для того, щоб таких ситуацій не було взагалі. Хоча дуже важко.
Пане Федоре, щодо, відповідно, того, що на військовослужбовців територіальних центрів комплектування нападають, то, за словами голови Національної поліції Івана Вигівського, ці випадки трапляються майже щодня. За його словами, понад 500 випадків опору громадян зафіксовано від початку воєнного стану. А, власне, наскільки ця цифра дійсно, власне, відповідає дійсності, бо ті випадки, які ми бачимо в соціальних мережах, здається, ну, можуть потенційно свідчити, що їх насправді набагато більше. Ну, тобто не 5%, про які нам раніше говорили.
Дивіться, давайте от оперувати тими цифрами, які озвучував і президент, і представники нашого комітету, і Генеральний штаб, і Збройні сили. Ми щомісяця мобілізуємо приблизно біля 30 тисяч громадян України, плюс-мінус. От з 30 тисяч, навіть якщо промоніторити засоби масової інформації, ну, 5% від 30 тисяч – це 150 на місяць. А ви правильно сказали, пан Виговський сказав, що від початку воєнного стану всього 500 на всю територію України, при тому, що було мобілізовано там сотні тисяч громадян України. Тому ці цифри, на мій погляд, абсолютно релевантні, і говорити про більш масове порушення прав громадян під час проведення мобілізації, ну, у мене таких підстав немає.
Пане Федоре, і наостанок дозвольте уточнити, коли ми зараз стикнулися з таким певним колапсом щодо ситуації буквально ледь не в будь-якому місті нашої держави, з огляду на те, що комунальників не вистачає розчищати сніг, довбати той лід на дорогах. Власне, розглядали ми цю проблему з воєнним юристом Тарасом Боровським, і він, зокрема, чітко окреслив, насправді комунальники, саме чоловіки, які підпадають під мобілізацію, просто бояться виходити і виконувати фактично свої професійні обов'язки, тому що вони під час своєї роботи можуть бути відповідно мобілізованими. Так, дійсно, розповсюджується бронювання на ось такі підприємства, але лише на 50% працівників. І, зокрема, пан Тарас уточнює, що 50% працівників саме тих, які працюють на вулиці, тобто потенційно можуть бути мобілізованими під час їхнього здійснення професійних обов'язків. І таким чином, от та половина, яка заброньована, вона виходить на вулиці і працює, інша половина насправді от не хоче цього робити, а боїться бути мобілізованим, відповідно, вони не виходять на вулиці. Чи зараз говорять про те, що комунальні підприємства можуть отримати 100% бронювання?
Ну, по-перше, я не згодний з таким юридичним аналізом, що бронюються лише ті представники підприємств критичної інфраструктури, в тому числі і комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність громадян, лише ті, які, там, скажімо так, фізично працюють на вулицях.
Угу.
Це поширюється всіх, на весь штат відповідного структурного підрозділу або на відповідне підприємство, установи організації. Тому тут немає такої прямої кореляції, що лише 50% тих, хто безпосередньо на вулицях, заброньовані, інші 50% не заброньовані.
Питання, пов'язані з мобілізацією і з бронюванням, вони дуже складні, тому що коли ми удосконалили в 2024 році законодавство і передбачили більш широкий перелік тих громадян, які можуть бути мобілізовані, право їх бронювати, то кількість заброньованих на сьогоднішній день зросла, ну, скажімо так, дуже суттєво. Тут немає, знову ж таки, прямої такої показової якоїсь статистики, тому що ми, треба також говорити, перевели з категорії людей, які мали право на відстрочку від призову на військову службу, до категорії заброньованих, наприклад, представників правоохоронних органів, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, інших фахівців Міністерства внутрішніх справ України. Тому і за рахунок їх також збільшилась кількість заброньованих.
Угу.
Але, знову ж таки, питання незалежних журналістських розслідувань є цілий бізнес вже, коли ті підприємства, які мають право на бронювання працівників, вони зловживають таким правом і фактично перетворили право на бронювання на певний такий корупційний потік, де платять не за те, що ці працівники працюють в об'єктах критичної інфраструктури, а працівники платять для того, щоб бути заброньованими. Такі, на превеликий жаль, також випадки є, але тут же питання до правоохоронної вона має навести лад.
Угу.
Що стосується вашого безпосереднього питання про можливість розширення переліку заброньованих, то це питання має вирішуватися Кабінетом міністрів України, який має оцінити критичність такої ситуації і прийняти рішення.
Угу.
І я хочу нагадати, що буквально на минулому тижні внаслідок тих терористичних атак, які Росія вчиняла на об'єкти енергетичної інфраструктури, пан Шмигаль, міністр енергетики, заявив, що буде заброньовано практично 100% тих працівників, які забезпечують діяльність саме енергооб'єктів.
Угу.
Тому тут питання Кабінету міністрів України, я думаю, краще переадресувати їм.
А на комітеті розглядають подібні питання, зокрема, як запитання до уряду?
Поки на комітеті питання, пов'язані з бронюванням працівників комунальних підприємств, не розглядалися.
Угу. Пане Федоре, дякуємо, що долучились, проаналізували і фахово розклали по полицям ті процеси і події, про які ми дискутували. Федір Веніславський був із нами, народний депутат від фракції «Слуга народу», голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій, комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.